Містере Барет, ми не отримали свій платіж. Про що ви кажете? Це ваша помилка. Гроші так і не дійшли до адресата. Я хочу свої гроші. Якомога скоріше. Дістахло. Відмивати кров. Мене теж. Народ, якась валіза в димоході. Знайшли два мільйони готівкою. і відчинили скриньку Пандори. Віддайтесь! Мені за це замало платять. Хто твій бос? Шивон, надто сильно. Mm. І що тепер? Дізнаємося, кому належать гроші. Поїдемо туди, вб'ємо їх і поділимо на всіх. Оце робота. Хто ці люди? Поясни мені. Занурі! Хто твій бос? Поверніть мені гроші. Сюди! Негайно! Що це там Ригнись! <плес> Тепер вороття немає. <плес> хто нас продав? Я нікого не продавала. Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді. <плес> Зараз нам буде набагато гірше. <плес> Ні, що ви за потвори прибиральники, брудна робота, утяно з 24 липня.